У нас ще є час. Буквально, якщо з е, завтрашнього робочого дня почати працювати, то ми можемо зробити сигнали, звичайно, не змінити ситуацію, але хоча б змінити сигнали про мобілізацію для всіх, про енергетику, яка починає захищатися, і про е, корупційні скандали, в яких не відпускають начальника управління Міноборони, який розікрав півтора мільярда, а справу закрили за строком давності. Тобто, якщо поступлять сигнали, що всього цього звертається, а які це сигнали? Відповідальність. Те, що ти показуєш. Тупа відповідальність. Люди винні за провал мобілізації і або там, ну, скажімо, незаконні бронювання, за провал захисту енергетиці, за розслідування. Якщо ці люди йдуть в відставку і починають відповідати перед законом, це сигнал, що Україна сильніша. А якщо все продовжується отак по накатаній, а за все буде відповідати е, Кличко, Порошенко і Трамп, ну тоді е, нам в Будапешті треба чекати дуже складних умов, і це буде щось середнє між Будапештом один і, і Стамбулом один.
І Стамбул, і Стамбулом. Так, так.
Розумієш? І це страшне потворне дитя Будапешту і Стамбулу нам дуже не сподобається. Але якщо ми будемо слабшати кожного тижня від бездіяльності, корупції, мародерства і брехні зелених, боюсь, до того йде.
Ну, ну, Юрій Віталійович, я думаю, що, в принципі, як би там не було, Зеленський не рискне підписувати навіть і половину з того, що очікує Путін. Я так собі думаю, тому що те, що хоче Путін, а Путін хоче все, або перспективу отримати завтра все. Ну, як мінімум, він хоче це побачити. От. Але ми хоч, по крайній мірі, знаємо, що робити, а наші глядачі ще навіть знають, як то кажуть, хто, хто, хто не прав і хто винуват. Да? І тут точно вже не про Кличка. Ну, не буду тебе питатися про Труханова, <laughs> бо, бо зацепимося. Тут глядачі пишуть, я нічого, я, я вже казав, завтра при тих розкладах може бути будь-що, що ще й Кличка є німецький паспорт, тому що, в принципі, децентралізацію, яку вбивають, це один із натяків, в тому числі на подальший європейський вибір українців. Юрій Віталійович, а,
Дивись, якщо глядачі пишуть, треба їх поважати, і тому коротка відповідь така.
коротенько, давай.
Я, звичайно, не можу дати аналіз, є чи нема російського паспорта Труханова. Бо, ну, великі сумніви посіяло те, що багато експертів на чолі з самим Грозєвим сказали, що документ опублікований ес бе у, ну, це чистий фейк.
Отой скріншот.
Але якщо в ес бе у є докази, вони ж можуть бути не тільки в фоці паспорта, а в певних діях певного громадянина, який там, ну, скажімо, фіксується в Росії. Можливо, в них щось є. То це треба було робити на виборах. Тоді, коли кандидатура вноситься. Ось дивись, у мене був такий варіант, Коли в Верховну Раду балотувався О Пе Зе Же, ну, останні вибори, якого там, господи, дев'ятнадцятого року? Ні,
Ну, дев'ятнадцять.
здається, перед цим ще, передостаннім. Тоді балотувався знаменитий Ренат Кузьмін. Ну, права рука каральної системи Януковича, заступник генпрокурора і так далі, і так далі.
Угу. Так.
І ми обвинувачили його в тому, що він має російські документи, має майно, сплачує податки і багато іншого. І це було скарга до Це Ве Ка, яка була розглянута судом, і, на жаль, ми цей суд програли. Ну, ми, я маю на увазі не себе, не, не СБУ, але Україна.
Прокуратура.
І він став депутатом. Але сам підхід, до речі, потім наша правота була підтверджена, бо він відразу після Майдану втік в Москву і звідти продовжує займатися антиукраїнською діяльністю. Але дивись, на той момент, на жаль, в Ес Бе У не вистачило аргументів. Але вони робили це вчасно. Бо не треба допускати обрання або навіть можливості обрання проросійських агентів. А тут, коли він уже стільки років мером і в нього раптом знаходять паспорт, про що було відомо вже Бог зна скільки років, ті самі Ес Бе У, то це означає, що саме в цей момент це комусь потрібно. І те, що все більше е, силовиків займають посаду, е, е, скажімо так, в військових адміністраціях замість обраних мерів, це дуже тривожний е, дзвіночок і з точки зору е, інтересів влади, і з точки зору перспектив виборів в Україні. Тобто в нас авторитаризм дуже посилюється. Труханов, ну, точно не мій герой. У мене було купа кримінальних справ щодо цього діяча. І, до речі, і одна з них насправді знаходиться в НАБУ. Ну так дочекайтеся результату кримінальної справи. Але в них терпцю нема, бо Одеса чомусь їм закортіла зараз. Слово чому? Ну, дехто каже, що захотіли грабувати. Ну, по-перше, вона і раніше,
Там, там в них кіпер, чуєш, там в них кіпер є, там все нормально.
да, я ж кажу, вона і раніше, м'яко кажучи, була не з повними кишенями. Але а, схоже на те, що зараз прийшов час е, малювати. Малювати результати виборів, до яких активно готується зелена команда. Тому на, на ключові точки розставляються е, люд, слухняні люди в погонах, які мають забезпечувати результат попри все. Це якщо коротко. Е, тепер, повертаючись все-таки до наших е, глобальних речей, е, я боюсь, що я трошки згустив фарби, ну, але це реалізм того, що в нас може чекати в Будапешті, якщо далі буде все так іти. В чому все-таки оптимізм? Оптимізм, як завжди, знаходиться тільки...
Так, все, підсумов, підводимо риску, підсу, підсумовуємо.
Да. Але ж, як вчив нас товариш Штірліц, запам'ятовується останнє, тому я завжди стараюсь в кінці оптимізм. Мій оптимізм, як завжди, знаходиться, складається з трьох букв. З, С, У.
Значить, поки З С У тримає лінію фронту, поки ми наносимо активні удари по ворогу і на нашій території, і на його території, доти оптимізм у нас є. Не все втрачено. Ми маємо героїчну армію, ми маємо героїчних волонтерів, ми маємо, власне, сконцентроване навколо виживання із країни громадян. І все нормально. Наш інтерес в тому, щоб, знаючи, хто такий Трамп, ми тим не менше і самостійно, і разом з європейцями змогли, ну, скажімо так, сподобити його на дії, які приведуть до припинення вогню. Ще раз, ми розрізняємо припинення вогню і мирну угоду.
Мирного.
Я, наприклад, не вірю, що будь-який український політик найближчі роки підпише мирну угоду. Але я дуже хотів би. Якщо вже в Будапешті, то хрен з ним. З Орбаном, то й в Будапешті хай підпишуть мирну угоду, що дасть нам можливість перез... негайно перезавантажити політичну систему,
Припинення вогню. Не мирну угоду, а припинення вогню. Перед, перед перемовинами про довгу мирну угоду.
припинення вогню. Так. Це дасть нам можливість провести перезавантаження політичної системи, в першу чергу президента України, навіть не скасовуючи воєнний стан. Після цього ми отримаємо президента, якому вірить більшість населення, а не двадцятивідсоткового сьогоднішнього. В результаті, не вірить, підтримує. В результаті ми можемо отримати сильнішу армію, не показову, а реальну боротьбу з корупцією, професійне управління економікою, і тоді Україна стане настільки сильною, щоб вже мирну угоду заключати самостійно з позиції єдності суспільства, сили і армії, і економіки, і професіоналізму її керівників. Тому боюсь, що буде дуже складно, і, і нам буде важко чути багато речей, які Путін буде затягувати. Ти абсолютно правий, він буде пробувати перед Будапештом захопити хоча б одне якесь українське місто. Чи це Покровськ, чи це Куп'янськ, чи, ну, чи ще якісь варіанти. Ну, власне, інших варіантів, в принципі, в нього немає. Оголосити це остаточною там якоюсь великою перемогою. Ну да, до Берліна йшли п'ять років, а там до...
А до, а до Покровська, а до Покровська чотири майже.
А Покровськ взяли за три, да, але і то не взяли. Е, тому, е, тим не менше, вся наша, тому ще раз підсумовую, е, вся надія на З С У і суспільство, і вся небезпека в е, імпотентності української влади, е, яка так і не зуміла е, об'єднати навколо себе і Сполучені Штати, і Європейський Союз. От в цьому балансі ми живемо. У мене немає ніяких е, ультраоптимістичних гасел, зате є тверезий розрахунок, що якщо в нас навіть вдасться припинити вогонь, ну, скажімо так, на цій, на нинішній лінії бойового зіткнення, то це дасть нам величезну а, шанс змінити владу і далі відіграти ситуацію на нашу користь. Якщо цього не буде, а, і все залишиться таким, як є вже три роки, ну, точніше, вже сьомий рік, із них три військових воєнних, а, ситуація, з моєї точки зору, покращитися не може. Ось чому я при всім своєму не дуже позитивному ставленні до нинішньої американської позиції також хотів би, щоб вона змогла нагнути Путіна на припинення вогню. Хрень з ними, з їхніми російськими рідкоземельними металами.
Хотілками.
Хрень з ними, з їхніми поцілунками. Мене цікавить, щоб Україна стала сильнішою. А для цього треба припинення вогню, що приведе до зміни політичної влади.